За минулу добу російсько-окупаційні війська 25 разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. На Маріупольському напрямку зафіксовано 14 обстрілів. Порушуючи режим тиші, противник відкривав вогонь в районах Талаківки, Мар'їнки та Богданівки з кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї, а по Широкіному і Водяному з мінометів калібру 120 мм та ствольної артилерії калібру 122 мм. На Луганському напрямку окупанти 10 разів відкривали вогонь по позиціях сил антитерористичної операції. Збройні провокації відбулись в районах Новоолександрівки та Станиці Луганської. Окрім стрілецької зброї та гранатометів, тут бойовики застосували снайперський вогонь. Українські позиції в Новозванівці зазнали ворожих обстрілів зі ствольної артилерії 152-го калібру. На Донецькому напрямку зафіксовано один обстріл. В Авдіївці противник застосував кулемети, гранатомети, стрілецьку зброю. На цій ділянці бойовики вели вогонь з мінометів калібрів 82 та 120 мм.